Один з найбільших в світі потенціалів невикористаної енергії знаходиться в Північній Африці. Енергія сонця, що освітлює цю пустелю, має потенціал забезпечити електроенергією увесь світ. Сонячний модуль, встановлений тут, в Алжирі, може виробляти в три рази більше електрики, ніж аналогічний модуль у Німеччині. Те, що раніше вважалося географічним недоліком, спекотне сонце цих пустель, зараз має шанс сприяти економічному прориву для цих історично незаможних націй. Сонячна панель, розміщена тут на квадратному метрі, виробляє п'ять-сім кіловат-годин енергії щодня, збільшивши до одного кілометру. Отримаємо п'ять-сім гігават-годин щодня при збільшенні до тисячі кілометрів. Маємо п'ять-сім терават-годин щодня, чого достатньо для ста країн Європи. Помножте це на десять і отримаєте п'ятдесят-сімдесят терават-годин на день. Це більше, ніж достатньо, аби забезпечити енергетичними ресурсами весь наш світ. Це дійсно вражає, і часто можна зустріти такі статистичні обчислення, виконані на звичайній серветці, які пропонують абсолютно новий погляд на наше майбутнє. Мрія про утопію, яка живиться виключно сонячною енергією. Було навіть створено детальні плани того, як можна перетворити ці прості математичні розрахунки у нашу нову реальність. Однак реальність завжди знаходить спосіб втрутитися у такі футуристичні плани, і кожна спроба втілити цю мрію в життя закінчувалася невдачею. У цьому епізоді ми дізнаємося, чому транспортування електроенергії з цих віддалених регіонів є першочерговим завданням. Наразі існує лише дві лінії електропередач, що з'єднують Північну Африку з Європою. Розташовані між Марокко та Іспанією, вони мають дві тисячі сімсот мегаватт потужності. Перше з'єднання було готове у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, друге у дві тисячі шостому, а третє планують завершити до дві тисячі тридцятого року, досягнувши дві тисячі сто мегаватт. Для забезпечення Європи енергією без урахування втрат на транспортування та зберігання потрібно від п'ятисот дев'яноста двох до вісімсот тридцяти одного з додаткових сімсот мегаватт з'єднань. Це значно більше, ніж просто кабелі, що ми тягнемо між державами. Ці об'єкти інфраструктури є надзвичайно складними та вимагають значних витрат. Третій проект з'єднання між Марокко та Іспанією передбачається у вартість сто п'ятдесят мільйонів доларів. Це колосальні інвестиції, витрати на які поділять між собою обидві країни порівну. Інші п'ятсот дев'яносто два подібні проекти обійдуться щонайменше у вісім-дев'ять мільярдів доларів. Такий розрахунок отримано шляхом простого перемноження ста п'ятдесяти мільйонів на п'ятсот дев'яносто два. Проте ці маршрути є найшвидшим способом дістатися до Європи. З Північної Африки будівництво їх обійдеться найекономніше. Для створення дійсно інтегрованої мережі потрібно буде прокласти навіть довші шляхи, що з'єднають Туніс з Сицилією, Алжир з Сардинією та продовжуватимуться на північ до Італії, Лівію з Критом, Грецію з Туреччиною, а також інтегрувати ці шляхи з існуючою мережею Близького Сходу, при цьому забезпечивши достатньо внутрішніх зв'язків у Європі, аби спростити передачу сонячної енергії на північ.
Вітер несеться з південного напрямку. Щоб втілити цей амбітний проект, знадобляться мільярди доларів. Однак, незважаючи на ці виклики, лідери Європи розробили стратегії для з'єднання Північної Африки та Близького Сходу з європейським континентом, переконані, що фінансові вкладення окупляться. Ініціатива Дезертех, яка була започаткована під керівництвом Німеччини, зосереджувалася на створенні інвестиційного фонду з об'ємом капіталу в п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів, що було призначено для фінансування інфраструктури, необхідної для виробництва та транспортування електричної енергії в регіонах Північної Африки та Близького Сходу. п'ятдесят п'ять мільярдів євро виділено для розширення потужностей через Середземне море. Ці кошти підуть на підтримку передачі високовольтного змінного струму на короткі дистанції, як от з Марокко до Іспанії, та на далекі відстані за допомогою постійного струму високої напруги. Існує певна межа, за якою транспортування електроенергії змінним струмом великої напруги стає неефективним. Створивши діаграму втрат енергії на кілометр для змінного та постійного струмів, ми зрозуміємо, що постійний струм зазнає менших втрат енергії на кілометр. Однак для переходу від місцевої мережі змінного струму до системи постійного струму для передач на великій відстані необхідні високовартісні трансформатори та конвертери. Створивши детальний графік, що ілюструє залежність витрат енергії від пройденої відстані для даної системи, ми можемо спостерігати, що лінії, які представляють постійний та змінний струми, перетинаються в діапазоні між п'ятсот і вісімсот кілометрами. Саме в цій точці використання постійного струму починає бути більш економічно вигідним. Зауважимо, що електричний зв'язок між Марокко та Іспанією, який становить всього двадцять вісім кілометрів, не є оптимальним для використання високовольтного постійного струму. Натомість, для більш тривалих маршрутів, як от з'єднання Тунісу з Італією, використання постійного струму є цілком доцільним. Втрати у передачі постійного струму великої напруги близько три десятих відсотка. Берлін, столиця Німеччини, розташований за тисячу вісімсот кілометрів від Тунісу. Реалізація передачі електроенергії за таких фінансових вкладень можлива. Технології доступні. Отже, переходимо до розділу плану Дезертех, пов'язаного з виробництвом. Дезертех розроблений з акцентом на концентровану сонячну енергію, що функціонує відмінно від фотоелектричних панелей. Електростанції, що концентрують сонячну енергію, плануються до розміщення уздовж меж пустель Сахари та Аравійської. У Марокко вже функціонує одна така установка, яка є найбільшою у світі серед концентрованих сонячних електростанцій. Її розміри вражають, оскільки вона складається з трьох окремих частин – першої, другої та третьої, кожна з яких застосовує свої унікальні методи концентрації сонячного світла, що разом забезпечують виробництво п'ятсот десять мегаватт енергії. Обидві частини використовують жолобчасті системи з параболічними дзеркалами, у фокусі яких розташовані труби.
Труба з синтетичним маслом, що збирає тепло з п'яти сотень параболічних дзеркал на площі триста вісімдесят тисяч квадратних метрів. Масло розігрівається до чотирьохсот градусів за Цельсієм, кип'ятячи воду в теплообміннику для запуску парової турбіни, генеруючи електрику. Така температура масла вистачає, щоб плавити сіль у системі зберігання тепла. Жодна система накопичення тепла з розплавленої солі не може накопичити достатньо тепла, щоб підтримувати роботу установки протягом трьох годин, тоді як жодна з двох не має достатньо енергії на сім годин. Але ця сіль твердне при ста градусах, і якщо так станеться, станція зупиниться зранку. Так що обом необхідна система горіння викопного палива, щоб утримувати всі робочі рідини системи в мінімальній робочій температурі вночі та масляну систему в активному стані. Така система горіння може також забезпечити роботу станції як надійне базове джерело, елімінуючи потребу в окремих пікових установках на природному газі. Нор три не застосовує ті параболічні дзеркала, замість цього користується системою веж. Це захоплююча кругова конструкція на півночі. Вона більше нагадує арт-інсталяцію в стилі New Age «Палаючий чоловік», ніж промисловий об'єкт. Така конструкція дозволяє Нор три відмовитися від нафтопроводу і насосів ні один, ні два, а використовувати дзеркала, що розміщені у вигляді концентричних кіл навколо центральної вежі. Дзеркала налаштовані так, щоб зосереджувати світло на певній точці вежі, яка безпосередньо відповідає за нагрівання. Розплавлена сіль, що слугує робочим середовищем замість нафтової бази. Сонячне світло тут фокусується інтенсивніше, забезпечуючи значно вищу температуру, коли вода нагрівається до п'ятисот п'ятдесяти градусів. Це зробило можливим для баштових систем використання більш продуктивних парових турбін і заміну нафтового теплообмінника на розплавлену сіль у системах зберігання тепла. North три – остання у світі башта сонячної електростанції з масою для розплавленої солі, що діє після зупинки Crescent Dunes в Неваді у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Crescent Dunes закрився у дві тисячі дев'ятнадцятому році, пропрацювавши лише чотири роки. ен ві Energy розірвало угоду з ним через невиконання продуктивності, зіткнувшись з технічними проблемами, включно з восьмимісячним простоєм через прорив у сховищі солі. Електроенергія цієї станції при повній потужності коштувала сто тридцять п'ять доларів за мегаватт-годину, в той час як фотоелектрична станція поруч лише тридцять доларів. Ось в чому проблема. У дві тисячі дев'ятому році вартість концентрованої сонячної енергії була конкурентоспроможною, але за останні десятиліття фотоелектрика стала значно дешевшою. Концентрована сонячна енергія не може конкурувати на ринку з такими цінами.
Зараз вартість вимірюється за індикатором, званим вирівняною ціною електрики, що представляє середні витрати на виробництво електроенергії за весь час служби станції. Однак це ігнорує витрати на збереження для гідроенергетики, яка часто має ключову перевагу у вигляді концентрованої сонячної теплової енергії. Таким чином, галузь має застосовувати змішану метрику вартості збереження та ціни на електроенергію в майбутньому. Останнє доповнення до цієї сонячної станції, ферма сонячних панелей з потужністю сімдесят три мегаватт, з'явилася завдяки дешевим панелям. Незважаючи на прогнози, Дезертех зазнав невдачі. Концентрована сонячна енергія потребує багато землі через свої особливості. Для мінімальної робочої температури станції необхідно багато дзеркал для відбиття світла. У сонячних панелей такої проблеми немає. Сонячні панелі можна монтувати на дахах, над парковками чи на полях. Вони затінюють рослини, що потребують тіні. Великі ділянки не потрібні для їх роботи. Через низьку ціну можна створювати малі сонячні станції в Німеччині, уникаючи втрат енергії та великих фінансових ризиків, інвестуючи мільярди не у свою країну. Це особливо важливо, тому що багато інвесторів не поспішають вкладати гроші в ці часто нестабільні країни. Достатньо лише згадати напад дві тисячі тринадцятого року на газовий завод В Р в Алжирі, щоб зрозуміти, чому в багатьох частинах Північної Африки це вважається ризикованою інвестицією. Це життєво важливий економічний ресурс для Алжиру, але він ізольований посеред величезної пустелі. Це транзитний маршрут для Аль-Каїди в Північній Африці. Не дивно, що його так важко захищати і що він є такою спокусливою мішенню для бойовиків. Саме тому Німеччина натомість інвестує у власну внутрішню фотоелектричну генерацію. І в дві тисячі двадцятому році сонячна енергія становила десять відсотків виробництва електроенергії в Німеччині. Ідея європейських країн видобувати природні ресурси з Африки на користь власної економіки має безперечні проблемні історичні паралелі. Будь-які іноземні інвестиції такого роду мають супроводжуватися певними гарантіями постачання для Європи. Окрім труднощів організації транскордонного співробітництва, це не буде добре, коли країна, яка приймає ці станції, потребує електроенергії для власної енергосистеми, щоб живити свою економіку або просто стабілізувати власну енергосистему для поточних потреб. Це стає ще більш проблематичним, якщо врахувати кількість води, яку ці об'єкти потребують для охолодження парової турбіни і підтримки чистоти дзеркал. Цей об'єкт у Марокко споживає від двох з половиною до трьох мільярдів літрів води на рік, забираючи її з дамби, що за дванадцять кілометрів. Марокко вже страждає від посух, тому збільшення водоспоживання для задоволення енергетичних потреб Європи, віднімаючи воду у місцевих ферм, створює додаткові проблеми. Для розширення виробництва електроенергії потрібні технологічні інновації, щоб зменшити використання води.
Або просто поєднати ці об'єкти з опріснювальними установками і використовувати додаткову воду, якщо вона є, для зрошення місцевих ферм, щоб ще більше стимулювати місцеву економіку. Щоб мрія про перетворення безплідних пустель землі на центри виробництва енергії стала реальністю, це має бути масовий рух, а не якийсь імперіалістичний мегапроект нової ери, що супроводжується цілою низкою гарантій в обмін на майже півтрильйона доларів інвестицій. Північна Африка – один з регіонів світу, що найбільше постраждав від зміни клімату. Опустелювання і дефіцит води стають серйозною проблемою. Цей план, незважаючи на добрі наміри на поверхні, мав на меті експлуатувати ці країни, які найбільше постраждали від західної індустріалізації. Нам не потрібно шукати доказів того, що це було їхнім наміром. Як тільки технологія, розроблена для В Д Е, дозволила європейським країнам забезпечити свої потреби у відновлюваній енергії в межах власних кордонів, план розпався. План ніколи не передбачав допомоги африканським країнам. Але ідея не померла у воді. Ці країни мають природні ресурси, щоб скористатися сонячною енергією. Марокко відіграє ключову роль як приклад. Його географічне положення поруч з Іспанією забезпечує легкість зв'язку з Європою. Уряд країни демонструє відносну стабільність у порівнянні з іншими країнами Північної Африки, маючи індекс політичної стабільності на рівні мінус тридцять три, у той час як у Алжирі, Тунісі, Лівії та Єгипті він значно нижчий. Багатство сонячної енергії та постійні пустельні вітри вздовж берегової лінії також ставлять Марокко у вигідне становище. Марокко може інвестувати в енергію для власних потреб і експортувати зайву до Європи. Переходячи від імпортера викопного палива до експортера енергії, воно слугує прикладом. Інфраструктура спрямована на благо місцевих жителів. Ця африканська країна використовує свої ресурси з користю для себе. Перспективи сонячної енергії в Африці величезні. Існують технології, що спрощують міжнародну торгівлю енергією та інвестиції для зростання торгового потенціалу. Третій інтерконектор між Марокко та Іспанією, фінансований ними порівну, створює рівні умови для торгівлі. Визначення найкращих практик для розвитку та вдосконалення наших електромереж є неймовірно складним завданням. Електричні мережі – це, по суті, найбільші машини на планеті. Сотні генераторів, розкиданих по різних країнах, з'єднані між собою дротами, реле та перемикачами. Керувати ними вручну та приймати розумні рішення для однієї людини неможливо. І все більше і більше мережевої інфраструктури перетворюється на розумну мережу, керовану алгоритмами.